Вітали освітяни, керівники області та держави. Урочистості відбувалися в залі засідань ОДА. Вчителі і викладачі з усієї області мали можливість оглянути тематичну виставку, приймали привітання та нагороди.
Педагоги Прикарпаття підготували патріотичну виставку. Портрети Шевченка під рушниками, заквітчені осінніми квітами, гасла «Схід і Захід разом», «Ні війні», «Єднаймо Україну». Зараз цього прагнуть усі. На цьому наголошував і віце-прем'єр України Олександр Сич, який з робочим візитом на Прикарпатті. Донедавна, зазначив він, за шкільними партами сиділи сучасні герої, які пройшли Майдан, а нині воюють за цілісну і неподільну Україну.
Якщо хочемо мати майбутнє, дбаймо за власних дітей. Якщо наші діти будуть хворі, то й наше майбутнє буде хворе. Наші діти повинні бути, не бути хворими, не тільки тілесно, але й духовно. Формуємо їх такими, щоб вони мали сильний дух, і щоб цей дух перемагав не тільки внутрішнього і зовнішнього ворога, але щоб це був дух творчий.
Хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих за вітчизну і поклали квіти до могил кращих синів Прикарпаття, які загинули на Майдані та в зоні АТО. Згадали і тих вчителів, які зараз воюють на Сході. Їхні імена і прізвища зала зустрічала оваціями. Очільник Прикарпаття подякував усім освітянам за їх нелегку працю.
Мені дуже приємно бачити в цьому залі людей, які формували мою свідомість, закладали мої знання, які вчили мене цінити батьків, землю нашу, товаришів. Я низько схиляю голову і щиро вам дякую.
А голова обласної ради, який знає роботу вчителя і викладача з власного досвіду, привітав педагогів як колега.
Професія вчителя – це віддати дитині те, що вона не повинна шукати в житті, а вона повинна просто прийти і отримати. І отой процес передачі цих знань – це те, що ми з вами вміємо робити.
Освітянам, котрі відзначилися, вручили нагороди і відзнаки.